Дуже смачний ось такий овочевий салат і зовсім не поступається вінегрету. Сирий буряк нарізаємо соломкою. Взагалі це ваша фантазія, це я нарізала соломкою і обсмажувала на невеликій кількості олії. Зразу ж присолюючи, обсмажую не до готовності. Він залишається трішки хрумким. Те ж саме робимо і з морквою. Нарізаємо спочатку кружальцями, потім соломкою і те ж саме обсмаження на сковороді. Цибулю бажано червону, можна і білу, нарізаємо пір'ям, перами, як кому подобається, соломкою. І солоні огірки також нарізаємо соломкою. Капусту можна брати будь-яку. В мене була ось така малесенька головка фіолетової, я її порізала дрібненькою соломкою. А поки ріжуться всі овочі, моркву також обсмажуємо, присолюючи не до готовності, а от цибульку посолила, поперчила і от її обсмажую до готовності, щоб вона була таки м'якенькою. Трішки прихолодивши овочі, збираємо їх до купки. Спочатку я викладаю свою капусту, потім обсмажену моркву разом з олійкою тією, що смажилась на сковороді. Сюди ж морква, цибулька, огірочок той, що ми порізали. Далі можна взяти консервовану або зварену квасолю. У мене ж був зелений горошок, я його трішки приварила, посолила і також сюди додала. Все гарненько перемішала і можна подавати. Салат дуже-дуже смачний. Не заправляю нічим. Тут вистачить олії, на якій підсмажувались овочі.